Доброго дня. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради ми провели сорок шосту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Розглянули важливі питання для функціонування міста Нікополя. Деякі з них це, звісно, допомога нашим військовим. Передали обладнання на суму півтора мільйони гривень і надали фінансову субвенцію військовим частинам на мільйон двісті гривень. Також з обласного бюджету нам надійшло п'ятнадцять мільйонів фінансової допомоги на ліквідацію обстрілів по місту Нікополю. Ми їх теж перерозподілили на ліквідацію наслідків обстрілів як на водоканалі, так і по місту Нікополю. Розглянули земельні питання, які необхідні нікопольцям, прийняли їх. І, як завжди, на протязі місяця ми надавали матеріальну допомогу як на лікування після обстрілів нікопольців, так і по загальним захворюванням. Сьогодні проголосували за встановлення побратимських відносин з містом Гальмстад, Швеція. Готов відповісти на ваше питання. Ця підготовка, вона ніколи не закінчується. Ми постійно е, готуємо деякі заходи, які в нас виникають по ситуації на зараз. Ми бачимо, що є дуже великі обмеження по електроенергії, і тому ми е, зараз в рамках підготовки до зими максимально переводимо всі об'єкти, які це можливо, на або тверде паливо, або на газ. Там, де є електрика і це критична інфраструктура, то ми саме робимо цю роботу. Ну, звісно, будуть закуплені матеріали проти ожеледиці. Ну і все необхідне теж ми робимо. Комунікації є, але, на жаль, результатів особливо немає. Ми постійно проговорюємо моменти, що саме там, де найбільш обстрілюються в нас території міста, щоб там не було цих відключень, бо люди чекають Півсуток, сутки на те, що їм відновлять електроенергію, потім їм відключають. Є розуміння, але поки що ми не бачимо якогось результату. Но на цю тему ми спілкуємося. Дійсно, проблема велика, проблема ця не міста Нікополя, а всієї України. І в місті Нікополі, ну, ми робили моніторинг, ще не сама, ну, погана ситуація по відключенням. В інших містах області більше часу відключена електроенергія, чим в місті Нікополі. Також ми спілкуємося, щоб було рівномірно відключення по місту. Десь вони вже це роблять, десь ще вони шукають технічну можливість. Тому ми кожного дня з ними спілкуємось на ці теми. В нас місто, де більше п'ятдесяти тисяч населення, і тому в нас приймає рішення ен ка ер е в місті Київ. Всі необхідні розрахунки ми туди подаємо кожного року. З двадцять першого року, вже починаючи з першого січня двадцять другого року, в нас тариф тридцять три гривні, це водовідведення і водопідведення. Тариф цей не змінювався. Він є збитковий. І кожного року, починаючи з двадцять другого, місто Нікополь з бюджету міста надає дотацію для водоканалу, для того, щоб він міг працювати і надавати послугу. На зараз поданий розрахунок на тариф саме по місту Нікополю на шістдесят три гривні. Це на водовідведення і подачу води. Затвердять його або не затвердять, ми не знаємо. Це вже не від нас залежить. По водогону. Да, дійсно, водогон почав працювати по місту Нікополю. На зараз ми в стадії підписання договору, є деякі питання, ми їх узгоджуємо. Буде це дорожче або не буде, ну, дорожче це буде, але, ну, скажімо так, це не, не в рази, а це в процентах. Більш детально ми можемо сказати вже після підписання договору.
Олександр Іванович, я хочу уточнити, оці шістдесят три гривні, про які ви зараз сказали, це е, буде та вода без урахування магістрального водогону.
Так.
Це та вода, яку ми зараз беремо.
Це те, що ми подали ще на початку двадцять четвертого року на перерахунок до ен ка ер е. Коли буде вже заключений договор і ми остаточно будемо розуміти ціну за е, воду з водогону, то буде подано додаткове уточнення і вже буде інша цифра, але я ще раз кажу, це не буде в рази. Ну,
Ну, зараз ми не говоримо, наприклад, як Марганець і Покров, про підвищення з п'ятого липня.
ні, у нас немає зараз.
Дякую.
На, на сьогодні ен ка ер е нам тариф не піднімало. У нас в місті є комунальні підприємства, завдяки яким місто знаходиться, скажімо так, в порядку, виконуються всі необхідні роботи. У кожного підприємства є свої задачі і обов'язки. Міські автомобільні дороги утримують дороги в чистоті і в, усувають аварійно-небезпечні моменти по е, саме дорогам. Паркове господарство, воно займається, одне з направлень – це благоустрій парків, скверів і територій саме по місту Нікополю. Це місце, це одне з їх місць, де вони повинні проводити благоустрій, що вони і роблять. Багато вже за два роки ми зробили планування ґрунту саме по узбіччям, по паркам, по скверам. Це можна було бачити і в парку Перемоги, і в парку Металургів, і ні, ні у кого не визник, не виникало ніяких питань. Тут те ж саме. Для чого це робиться? Ну, по-перше, це естетичний вигляд. Саме нікопольці, вони достойні того, щоб жити в нормальному місті. Чому це може робитись в якихось великих містах або в інших містах, а не може робитись в місті Нікополі? Я не розумію. А, тому це робота комунальних підприємств. Це ніякі не підряди, ніякі не підрядники. Це силами комунальних підприємств, то те, що в них є в програмі, їх обов'язки. Робота комунальних підприємств ніяким чином не заважає допомозі військовим, а тим паче, підкреслюю, допомозі саме в захисту міста Нікополя військовим. Всі потреби, які військові в нас просять саме по захисту міста Нікополя, не було відмовлено нікому, виконано на сто відсотків. І оця спекуляція, на що ви там робите те, на що те робите, лучше ви реби купили. Ну, це спекуляція і провокація в цей час.
Всю допомогу військовим для захисту Нікополя ми виконуємо сто відсотків. І вони, саме військові, боронять місто Нікополь, не комунальні підприємства. І саме військовим краще знати, що їм потрібно і з чим їм працювати. Тому я завжди казав і ще раз повторююсь, військові знають, що їм потрібно, вони нам надають свої потреби, ми їх виконуємо. Робота ніякого комунального підприємства цьому не заважає. І прошу не реагувати нікопольців на, на ці спекуляції. Місто Нікополь живе, да, ми під обстрілами, але це не означає, що в нас повинні ходити вовки і е, бути хащі. Тут живуть нікопольці, тут живуть діти, і вони повинні жити в місті, а не в лісу в якомусь. Кому е, дуже цікаво, коли не будуть працювати комунальні підприємства, пусть поїдуть до берегової зони ближче і подивляться. Тому я вважаю, що все повинно бути так, як повинно бути. Ну, давайте почнемо з того, що ще раз, життя не закінчилось, життя йде. І сьогодні, і завтра Нікополь живе, і в ньому живуть люди, нікопольці. А люди, які пишуть це, вони е, ну, точно не спілкуються, і в них немає такого горя, як загиблі на війні. А в нас вже понад е, біля ста шістдесяти наших нікопольців-героїв, які загинули саме з початку активної фази війни. Е, і вони поховані на Алеї Слави. Е, всі сім'ї, які втратили своїх рідних на цій війні, вони е, хочуть, щоб е, ну, хоча б їхні могили е, були е, в достойному вигляді, так? І ніхто з цих сімей не кине своїх е, рідних, е, не роблячи нічого. А, і що поганого в тому, що саме місто взяло, взяло на себе е, фінансування е, установки цих е, пам'ятників і благоустрою на Алеї Слави. Е, все рівно всі сім'ї потратили б на це свої кошти. А якщо хтось із нікопольців проти того, що Нікополь профінансує це, і ми зробимо Алею Слави, де похоронені наші нікопольці-герої, ну, я їх не розумію, якщо вони проти.
Це може коснутися кожного, і пам'ять повинна бути, і наші герої повинні бути на належній алеї. Чому це може робити, ну я як приклад кажу, місто Київ або Дніпро, а місто Нікополь не може робити. Чому? Ну, я вважаю, що це, опять, опять же, ну, також спекуляції, і пусть поспілкуються з сім'ями загиблих, в них всі питання пройдуть, якщо вони не розуміють самі. Тому е, ми цю роботу з депутатами запланували, ми її будемо проводити. Якщо у когось є питання якісь по фінансуванню або по сумі, або ще по чомусь, ми відкриті. Давайте запити, ми надамо. Все пройшло через тендер, всі бажаючі могли е, приймати участь і робити ці роботи. Опять же, ці роботи ніяк не впливають на захист міста Нікополя. Ніяк.